Вправа двісті дванадцять. Обчисли зручним способом. Ну що ж, давайте шукати зручні способи обчислення сум. Так, дивимося. Можна в першому завданні вісімсот сімдесят один згрупувати з сто двадцять дев'ять. Давайте спробуємо. І це дорівнює тоді. Пишемо вісімсот сімдесят один плюс сто двадцять дев'ять. Так? І плюс тоді вже дві тисячі сто сорок п'ять. І це дорівнює. Так, дивимося. Якщо я візьму двадцять дев'ять, додам до вісімсот сімдесят один, то в мене буде дев'ятсот, плюс оця сотня, це буде тисяча. Тобто сума оця буде тисяча плюс дві тисячі сто сорок п'ять. Ну і в сумі це буде три тисячі сто сорок п'ять. три тисячі сто сорок п'ять. Зробили перше завдання. Дивимося друге завдання. Знов таки, е, видно, що чотириста вісімнадцять можна згрупувати з п'ятсот вісімдесят два. То ми пишемо, це дорівнює чотириста вісімнадцять плюс п'ятсот вісімдесят два. Ну, а потім уже додамо дев'ятсот вісімдесят сім плюс дев'ятсот вісімдесят сім. І це дорівнює. Знов таки, беремо вісімдесят два, додаємо до чотириста вісімнадцять. Це буде п'ятсот, і тут ще є п'ять сотень, всього буде тисяча. Тобто в дужках у нас сума буде тисяча плюс дев'ятсот вісімдесят сім. Разом буде тисяча дев'ятсот вісімдесят сім. Є. Переходимо до третього завдання. Тут буде дещо складніше. Я пропоную в такому завданні, щоб нам було простіше, виокремити ці тисячі окремо і сотні з кожного доданку. І дужки забрати. Отже, пишемо, це дорівнює чотири тисячі. Далі плюс сто чотири. Плюс далі тридцять тисяч. Плюс шістсот. І плюс п'ять тисяч. І плюс вісімсот дев'яносто шість. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є сто чотири і вісімсот дев'яносто шість. Давайте ми їх згрупуємо. сто чотири плюс вісімсот дев'яносто шість. А далі тут у нас є чотири тисячі і є п'ять тисяч. Тобто ми це спочатку порахуємо, а потім додати. В дужках пишемо чотири тисячі плюс п'ять тисяч Так, залишається ще тридцять тисяч і е, залишається шістсот. Пишемо плюс тридцять тисяч і плюс шістсот. Це дорівнює. Так, дивимося. сто чотири. Якщо я візьму четвірку, додам до вісімсот дев'яносто шість, це буде дев'ятсот. дев'ятсот плюс сто – це тисяча. Тобто тут у нас буде тисяча. Далі чотири тисячі плюс п'ять тисяч – це буде плюс дев'ять тисяч. І плюс, далі в нас є тридцять тисяч. Плюс тридцять тисяч. І плюс переносимо шістсот. Це дорівнює. Так, дивимося. тисяча плюс дев'ять тисяч – це десять тисяч. Так, пишемо десять тисяч. Далі в нас є тридцять тисяч. Так, давайте ми їх візьмемо в дужки. Ну, а потім додамо шістсот. Плюс шістсот. Це дорівнює. Так, десять тисяч плюс тридцять тисяч – це сорок тисяч. сорок тисяч плюс шістсот – це буде сорок тисяч шістсот. Тобто ми знайшли значення третього виразу. А далі дивимося, що тут зручно просумувати. Тут навіть видно, що двісті п'ятдесят п'ять і сімсот сорок п'ять давайте згрупуємо. двісті п'ятдесят п'ять плюс сімсот сорок п'ять, вони закінчуються на п'ятірку. Так, ну і залишається чотириста сімдесят три і п'ятсот двадцять сім. Плюс, далі в дужках чотириста сімдесят три плюс п'ятсот двадцять сім. Це дорівнює. Так, дивимося. Якщо я візьму п'ятдесят п'ять і до сімсот сорок п'ять додам п'ятдесят п'ять, це буде вісімсот, а тут є ще двісті. Отже, в перший доданок це буде тисяча. вісімсот плюс двісті – тисяча. В другий доданок аналогічно, якщо я беру двадцять сім з п'ятсот двадцять сім, беру двадцять сім, додаю до чотириста сімдесят три, це буде п'ятсот. А п'ятсот плюс п'ятсот – це тисяча. Буде плюс тисяча. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. тисяча плюс тисяча – це дорівнює дві тисячі. Записуємо відповідь. В першому завданні у нас вийшла сума три тисячі сто сорок п'ять. три тисячі сто сорок п'ять. В другому завданні у нас вийшло тисяча дев'ятсот вісімдесят сім. тисяча дев'ятсот вісімдесят сім. В третьому завданні вийшло сорок тисяч шістсот.
І в четвертому завданні вийшло дві тисячі. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення суми зручним способом. Нагадую, що від перестановки доданків сума не змінюється, і тому ми можемо групувати доданки або виконувати додавання в будь-якому зручному для нас порядку. Від цього сума не зміниться. На цьому вправу завершено.